На базі Липецького та третього ліцеїв відтепер працюють нові кабінети, які називаються «Простір, дружній до дитини». Вони створені та облаштовані в рамках проєкту «ПроЕкшен. Психосоціальна підтримка для дітей та сімей на сході України», який реалізується п'ятьма партнерськими організаціями: Фонд «Тердеом» в Україні, благодійний фонд «Добробут України», громадська організація «Сімейний центр ЮТУ», громадська організація «Сімейний центр Мрія» та благодійний фонд «Слобода ЮА» за фінансування фонду «Союз Солідаріті». Основна мета таких кабінетів – це створення безпечного та підтримуючого середовища для дітей. Вчителі освітніх закладів обов'язково проходили навчання, аби стати фасилітаторками простору, дружнього до дитини, та проводити психосоціальні заняття для дітей. У таких просторах дітям надаються можливості для творчого самовираження, розвитку комунікативних навичок та відновлення психологічної рівноваги через арт-терапію, ігрові вправи та інші методи. Директори ліцеїв висловлюють слова щирої вдячності благодійникам, які посприяли відкриттю дружніх просторів.
Я дуже вдячна фонду, який допоміг нам відкрити цю кімнату, тому що наш заклад – це заклад, який знаходиться, розташований на деякому з відстані від міста. Ми один заклад, який розташований в сільській місцевості. І я дуже вдячна, що нас обрали, цей фонд обрав наш заклад і дали нам таку можливість, щоб ми відкрили цю кімнату, де можна попрацювати з дітками.
В сучасних реаліях заклади освіти – це не лише простір для уроків, а й середовище, де можна відпочити, пограти в ігри та поспілкуватися з друзями. І найголовніше те, що саме завдяки таким дружнім просторам кожна дитина почуває себе в безпеці. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.